Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні я зроблю розпаковку електричного чайника фірми Adler. Іде товар в такій упаковці. Все добре запаковано. Так, у нас іде інструкція електричного чайника на різних мовах. Підставка під електричний чайник. Сам електричний чайник і все. Це стекляний електричний чайник. Тут нема пластику. Ось кришка його. Колба знімається і можна робити, запарювати чай. Як бачите, все металічне і стекляне. Дуже зручно тримати в руках. Є можливість регулювання температури, щоб підтримувати тепло. Також є підсвітка. Зараз я включу електричний чайник і ви будете бачити, як він ще в роботі. Також звертаю вашу увагу, якщо вибирати різну температуру нагрівання води, у нас міняється підсвітка. Це у нас при шістдесят температурі, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. Досить зручно. Зразу можна визначити, яка температура виставлена. Так, включаємо наш електричний чайник, нажимаємо на цю кнопку, йде звуковий сигнал і вода починає нагріватися. І виключаємо. Тому, хто шукав скляний електричний чайник, рекомендую даний товар. Всім дякую за перегляди. Якщо будуть виникнути питання, задавайте під відео.